Кабмін схвалив та подав до Верховної Ради бюджетну декларацію на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Згідно з нею, уряд не планує у наступні два роки підвищувати мінімальну зарплату і прожитковий мінімум, а залишити їх на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто розмір мінімальної заробітної плати у двадцять п'ятому - двадцять сьомому роках становитиме вісім тисяч гривень. Не зросте і наступних три роки прожитковий мінімум, який становитиме дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень на одну особу з розрахунку на місяць. Таку бюджетну політику уряд пояснює і обґрунтовує тим, що прагне зменшити рівень дефіциту бюджету в двадцять п'ятому - двадцять сьомому роках, що разом із прогнозованістю видатків мав би сприяти підвищенню якості державних послуг, посиленню бюджетної дисципліни і в кінцевому підсумку, е, прискорить інтеграцію до Є С. Дивно. Дивно, що це все наші урядовці планують зробити за рахунок погіршення життя людей, які зараз ледве зводять кінці з кінцями і з острахом заходять до магазинів, бо бачать, як стрімко зростають ціни на продукти харчування і на предмети першої необхідності, як зростають тарифи на комунальні послуги, на відміну від зарплат і соціальної ви-, і соціальних виплат. І найцікавіше, що в уряді добре знають, що нинішній рівень прожиткового мінімуму, на нього прожити місяць неможливо. Потрібно зазначити, що мінімальна заробітна плата – це не тільки, е, питання виживання людей. Насамперед, це встановлений законом мінімум розміру оплати праці за виконану оплати праці місячну норму праці. Незважаючи на те, що мінімальна заробітна плата напряму пов'язана з оплатою праці, але її показники також суттєво впливають на інші соціальні виплати, на санкції, на штрафи, оскільки мінімальна заробітна плата має законодавчу прив'язку до цього. Так, наприклад, розмір мінімальної заробітної плати впливає на розмір бази єдиного страхового внеску, на розмір оплати за лікарняний, на розмір оплати декретних, на розмір оплати податків і штрафів фізособами, які проводять незалежну діяльність чи фермерськими господарствами. До того ж, розмір мінімальної заробітної плати впливає на розмір штрафів за порушення трудового законодавства. Адже підприємці, для них розмір штрафу для підприємців визначається кратно розміру мінімальної заробітної плати, встановленого законом на момент виявлення порушень. Враховуючи, що від мінімальної заробітної плати залежить багато інших соціальних платежів, її розмір слід визначати з врахуванням стану економіки України і фінансових можливостей нашої держави, а не просто бездумно для того, щоб отримати якісь вигоди в короткій перспективі.